одинадцяте квітня, двадцять четвертий рік. Потихеньку сіємо соняшник прямим посівом по no-till. Соняшник під Грандстар Суміко. Ось так сівалка пройшла, такий фон став. Влаги в ґрунті поки що достатньо. Думав, буде сухіше, бо хлопці на класикі, пиляка стоїть стовбом, почали сіяти. А тут земля як не як прикрита, то слава Богу, влага збереглась поки що. Ну, сівалка є, викидає такі. Не пластилін воно, але, але такі грудочки. Зараз попробую знайти насіння. Вместо лопатки ключ на двадцять два. Глибина посіву десь чотири сантиметри. Ось. Ось насінина. Да, чотири сантиметри буде не менше. Тому що, як не як, цей верхній шар ґрунту, який підрихлили, пересохне дуже швидко. Сьогодні тепло і вітерок уже дує. А ще тільки дев'ята година ранку. Значить, що тут дві доби назад була гліфосатна обробка.
один і вісім кілограма було Фелікса, порошкового гліфосата. І триста грам було амінки. Є зимуючі латука, я показав. Ось вона фіалка. Амброзія вже маленька посходила. Від амінки її покрутила. Ну, є падалиця пшениці, грицики трапляються. Ось фіалка. Десь фіалки більше є, де менше, але я думаю, гербіцид з нею справиться. Сіємо, як завжди, п'ятдесят п'ять тисяч на гектар. Швидкість сім кілометрів на годину. Там стоїть трактор у просекі. Зараз будемо слідом уносити ґрунтовий гербіцид ще сюди. два і два літра прометрину на гектар і плюс два і два літра пропізохлору. Прометрин адамовський, пропізохлор буде дефендовський. Не знаю, навряд ли, щоб спрацював ґрунтовий гербіцид на таку стерню. Плюс опадів поки не передбачається. Ну, але внесу, щоб потім не думати, що не вніс. Дерева на полі якісь появляються теж. Невеличкі, листочки покручені, але є. Це такі справи. No-till в мене тут уже не один рік. Різні тут культури були, і кукуруза, і горох, і пшениця, і соняшник вже був за шість років. І опять прийшла черга сіяти соняшник. Сівалка йде без питань, але, як оказалося, трошки-трошки сирувато для неї. Ось є, є така грудочка, але тільки ринувся і зразу сиро. Сиро на всю глибину, на яку сівалка ложе насіння, там однозначно сиро, ну а далі нема, ось бачите, вирив. Вирив опять суміко. Суміко нашого виробництва, українське. Гранстар витримує, не перший рік я його сію.
Обробив дополнительно інсектицидним протруйником імідаклопридом. Ну що дивно, на цьому полі я ще скільки сьогодні риюся, не знаходжу дротяника. На всіх остальних, де сіяв і кукурузу, і соняшник трошки сіяли ще, кругом є дротяник. Ну а там побачимо, як буде по сходах. Чи під'їсть, що, чи ні, це тільки час покаже. Ну, це якось так. Кому цікаво, як завжди, пишіть, коментуйте. Всім пока.